Сьогодні я розповім вам дивовижні історії про пінгвінів. У світі ЧУДАКУЛІЯ в далекому секторі галактики є планета, вся вкрита льодом. Там завжди зима. Там є гори і холодні океани, і моря, в яких плавають айсберги. Там живуть тільки ті, кому зима дуже подобається, і тому їм там дуже добре жити. Вони там дуже-дуже радіють тому, що там весь час холодно. А найдивовижніше в цій планеті те, що на суші вона заселена тільки птахами, в основному пінгвінами. Так, ціла планета з різними, різними, різними пінгвінами. Наприклад, там живуть великі пінгвіни, і вони дуже гарні, вони червоні. Так, у них червоні спинки і розові животики. А на іншому материку живуть пінгвіни фіолетові. Вони менші за розміром, але зате вони дуже-дуже доброзичливі. І вони дуже люблять ходити в гості. Ну, звісно ж, вони ходять в гості до інших пінгвінів. До кого ще? Там же живуть тільки пінгвіни. І коли пінгвіни збираються в компанії, вони дуже люблять кататися з крижаних гірок. Прямо в море. Вони ковзають по крижаних схилах і плюхаються з розгону в холодній хвилі. І їм дуже весело. Вони можуть так кататися цілий день. А на найбільшому острові живе незвичайне сімейство пінгвінів. Вони змінюють свій колір залежно від настрою. Правда, правда. Ось якщо пінгвіну радісно, він рожевий. А якщо пінгвіну сумно, він стає зелений. А якщо пінгвінчик щасливий, він може бути такого гарного блакитного кольору.
Дуже незвичайні пінгвіни. Але зате кожен одразу бачить, якого кольору зараз пінгвін, і розуміє, який у нього зараз настрій. Справді здорово. А ще знаєте, що є на цій планеті? Ще, крім пінгвінів, там живуть птахи. Різні-різні. Їх багато. Вони селяться високо в крижаних горах. І є серед них такі птахи білосніжні, такого ж кольору, як снігові вершини. І коли вони сидять на цих самих вершинах, здалеку їх не видно, бо вершина біла і птах білий. Але зате, коли вони злітають високо в небо, то на фоні блакитного неба їх так гарно видно, які вони великі, красиві, білі, іскряться, як сніг на сонці. Дуже красиві, дуже красиві птахи живуть на цій крижаній планеті. Якщо тобі подобається зима, приїжджай на цю планету подивитися на різнокольорових пінгвінів і на білосніжних птахів. Ось така історія. Я знаю ще багато історій про чудакулію, тож натискай на кнопочку підписатися внизу під відео, щоб не пропустити найцікавіше. А зараз бувай, ще почуємось.